Юрій Віталійович, є серйозна тема. Єрмак взяв з собою стюардесу і полетів до Віткофа. Це так зараз жартують соцмережі, ну але насправді Єрмак взяв з собою стюардесу, бо йому ж літак не положений, а людині, яка виконує цю функцію, літак положений. І ось вони полетіли на зустріч в Америку до Віткофа. Я не буду зараз розповідати, як Віткоф помилився, не доніс інформацію до великого Трампа про те, що там маленький Путін говорив одне, мав на увазі друге. Це все в соцмережах купа всього того є. Але мене цікавить, що він туди полетів. Дивись, саміт відбувся. Трамп поки що ще чекає там, що Вова зупиниться. Я говорю зараз про Путіна. Західні партнери напрацьовують моменти безпеки, як це можна зробити, не можна, кіл-зона, не кіл-зона. Єрмак і стюардеса, це я зараз про нашу прем'єр-міністра, взагалі-то, для того, хто не знає. От, вони полетіли. Кислицю з собою ще вроді взяли. І от скажи, будь ласка, тут же ж, я знаю, що ти знаєш те, що ніхто не знає. Тому, Юрій Віталійович, давай колись. В чому собака зарита?
Ну, не треба перебільшувати мої знання, просто великий життєвий досвід дозволяє робити логічні ланцюжки між різними там інформаціями, які я знаю. Ітого, ну, знову ж таки, ця тема надто глибока, але я попробую коротко. Чому Путін двічі писав листа Трампу з проханням прислати до нього Віткофа перед Аляскою? Він просив, а не його просили. Тому що Трамп, от я завжди кажу, не слухайте, що говорить Трамп, бо навіть протягом одного дня він говорить протилежні речі. От просто не слухайте, що він говорить. Він працює, як і наш гарант, на свою публіку. Причому тими ж методами. Це войовничий популізм, а Україна там, як ти розумієш, не понад усе. Тому не слухайте, що він там говорить, дивіться, <clears throat> що робить він, а точніше його команда. Чому Путін писав ці листи до нього? Тому що Трамп зумів підписати митну угоду з Європою, результатом якого стало те, що Європа відмовилася від російської нафти і газу. Цього року ще Словаччина, Угорщина лишається, це, якщо не помиляюсь, 6% російського експорту. Де ми знаходимося і чому саме Єрмак зустрічається саме з Віткофом? Тому що останні 2 місяці американці сильно давили на нашу владу, щоб ми погодилися автоматично надавати ліцензії на видобуток сировини на окупованих територіях. Кримської нафти, донецького, наприклад, коксуючого вугілля або літію. Ці території вже під окупацією, але американці, ти ж знаєш, дуже люблять робити бізнес легальним, і тому їм потрібно дозвіл України на видобуток.
Тобто зараз мова не про Україну, зараз мова не про контрольовану Україною частину, а саме про окуповані території.
Ми зараз говоримо про тимчасово окуповані території, але це українська земля, і будь-який американський бізнесмен, будь-який американський банк, будь-який американський страховщик спитає, у вас є дозвіл від країни, якій належить ця земля, ця руда, ця нафта, цей газ?
Так.
І от вони хочуть, щоб ми їм сказали, ми автоматично будемо давати вам ліцензію на видобуток. Ну, ти ж знаєш, під Покровськом є остання наша найбільша шахта коксуючого вугілля. Це основа всієї металургії.
Так.
В Криму колосальні запаси нафти і газу. Поруч, на жаль, знову ж таки, під Покровськом уже на тимчасово окупованих територіях знаходиться літієве величезне родовище.
Літій, та там дофіга що є, да.
Вони кажуть, давайте нам автоматично. Позиція Офісу президента до останнього часу була: ні, ми не дамо. Я впевнений, ну, звичайно, в мене немає на цей момент можливості показати вам документи, але я впевнений, що розмова там іде саме про це. Бо оці два типажа, ви ж подивіться на цю фотку, Віткофф і Єрмак, це ж два брата-акробата, пам'ятаєш оті із сундука, одинакові лица?
Да. Так. Та.
Ну, це ж є оці торгаші, ларьочники.
Двоє із ларца одинаковых с лица, да.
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 От це ж два чоловіка, які, в принципі, розглядають політику як торгівлю. Але чи може Єрмак задовольнити де юре це прохання? Ні. А хто може? А той, хто підписав угоду про ресурси.
Роль стюардеси.
А хто підписав угоду про ресурси? Причому додатки до цієї угоди секретні навіть для депутатів, які її ратифікували. Прем'єр-міністр Свириденко. Тому вона цей раз, мені здається, виконує роль не тільки стюардеси Єрмака, але і людини, яка узгодить текст додатків, можливо, навіть постанови Кабміну, про порядок видачі ліцензій на тимчасово окупованих територіях. Закону тоді не буде потрібно.
Окей,
І Віткофф нарешті зможе доповісти, що всі бізнес-інтереси по Україні завершені. Угоду про ресурси, коли ми через безумний скандал в Овальному домі підписали цю угоду просто в суху, без нашого інтересу. От просто віддали все, що на території України. Уже є. А тепер точно так же ми підписуємо те, що вже на тимчасово окупованих територіях. Тобто вся суверенна територія України Вірніше, ресурси всієї підземні, всієї суверенної території України вже можуть бути об'єктами розробки американським бізнесом. Віткофф добиває тему. А тепер вгадай з одного разу, які зустрічні вимоги поставить Єрмак.
А нам що? Угу.
Про безпеку України чи про безпеку команди? Ну, мені здається, відповідь очевидна.
Ну, тут не важко здогадатися, так.
Про безпеку України, в принципі, європейці розробили хороший план. Він зводиться до того, про що ми з тобою говоримо вже років півтора. Єдиною безпекою України є міцна українська армія з ракетно-дроновим щитом, мінними полями, фортифікаціями і серйозною ВПК. З сучасними технологіями і розумними людьми в керівництві армії. Це вже все розроблено. Там, в Нью-Йорку, зверни увагу, це на полях сесії ООН, там в Нью-Йорку йдуть тьорки про безпеки в майбутньому цієї команди. Вони прекрасно розуміють, оцей запах виборів є. І єдине, що їх турбує, не що буде з Покровськом, і не що буде з Києвом, і не що буде взагалі з усією Україною. Їх цікавить, що буде з ними. І вони хочуть, щоб їм допомогли позбутися небезпеки програти ці вибори. На відміну від пафосних там телеграм-канальних заяв про те, що Зеленський виграє вибори, вони ж то отримують на стіл справжню соціологію.
Соціологи?
І вони ж її бачать. І тому їх дуже непокоїть це.
Ну, тут цікаво, тут вискочила одна цікава соціологія КМІСу. Просто задали одне запитання. В другому турі Залужний чи Зеленський? І що ми бачимо? Те, що ми з тобою говорили, 71,1% це Залужний, причому було 67 в минулому році. І Зеленський було 32, стало 28,9. Тому ну, це є, скажімо так, результат роботи єдиного марафону, напевно, і всіх провальних речей, які вони зробили. Але, Юрій Віталійович, для України що тут?
Ну, дивись. Давай для об'єктивності, Ігор, для об'єктивності.
Ну, Свириденко... Да.
Насправді це опитування по місту Києву з великою гарною вибіркою, воно достатньо, ну, таке, ну, глибоке, але це місто Київ.
Так.
По Україні будуть цифри дещо, ну, краще для Зеленського, бо є глибинка, яка сидить на єдиному марафоні і більш нічого не бачить. Тим не менше, те, що говорить Київ сьогодні, через 2 місяці буде по всій Україні. Така тенденція. Ну, Київ більш політизований, більш інформований, тому він показує те, що потім через місяць-два докочується до провінції.
На завершення тої теми, будь ласка, щоб закінчити вже про корисні копалини, якраз поговоримо трішечки вже про політичні розклади, бо ж хтось же ж має забезпечити щось в Україні, як то кажуть, і що буде далі розвиватися.
І тут,
Але на завершення цієї теми, ну тобто американці, зрозуміло, їхні бізнесові інтереси. Єрмак, який лобіює інтереси зеленої команди, теж зрозуміло, вони не хочуть на перший срок сісти. А який тут може бути зиск для держави? Бо Свириденко ще молода, вона може і вспіти, і сісти, і відсидіти. Ну, терміни тут така історія.
ну, дивись,
Для держави щось там є, як ти думаєш? Яким чином можна забезпечити щось для України? Бо ми окуповані території, зрозуміло, не скоро будемо добувати там щось, але сам факт.
Я не прихильник того, щоб всіх залякувати посадками, але скажу дуже просто. Для України тут проглядається тільки одна історія. Нам потрібен перемир'я, щоб перезавантажити політичний клас, щоб до керівництва держави прийшли інші люди. Ніяких добрих новин для України в ході переговорів цієї нашої існуючої зеленої команди я давно не чекаю. Ну, якщо хтось думає, що мені говорить ображений опозиціонер, то просто назвіть самі собі, от просто самі собі проаналізуйте і скажіть, яке досягнення Зеленського ви бачили на зовнішній арені або Єрмака? От просто яке з них? І ви тоді побачите, що це просто бездарна, дилетантська, самозакохана команда, яка зовнішню політику практично прибрала. Дуже вибачаюся, але от останній візит Зеленського разом з нашими європейськими партнерами до Вашингтону був приємним виключенням. Чому? Тому що фактично український МЗС підмінили 5 європейських лідерів. Прем'єри Франції, Британії, Італії, Німеччини і так далі. Тобто вони робили те, що мало би робити МЗС, а враховуючи, що МЗС загнали у нас за Чорнобиль, то, ну, Єрмак. Але враховуючи, що вони нічого цього не здатні зробити, то європейці змушені це зробити. Крім того, вони ще виступили колективним психотренером для стійкості і спокійності нашого гаранта. І от дивись, це був ідеальний візит. Меседжі були лялечка. Впізнаю британську школу. Розмова була шикарна. Бачимо британсько-французький підхід, навіть фінський підхід. Да? І результат був нормальний. Але коли їх залишають один на один, ну, все відбувається зовсім інакше. Я, до речі, страшенно боюся зустрічі один на один Путіна і Зеленського. Про що він хоче з ним говорити в закритому режимі, я не уявляю.
Ну да.
Які аргументи він може сказати в закритому режимі і не може їх сказати, наприклад, для українського народу, я не уявляю. Нічого доброго мені в голову не приходить. Тому, з моєї точки зору, вся ця Війна має закінчитися великою зустрічю. До речі, вже, по-моєму, заявляв про це німецький канцлер, що ніякої зустрічі Зеленського Путіна не буде. А він же не просто в даному випадку користується своїми джерелами, а це ж їхні созвони, всі наші союзники постійно перезвонюються з американськими колегами і так далі.
Слава Богу.
Слава Богу, що не буде. Але що буде? Ідеальний формат, казав і кажу. Зеленський, європейські партнери, Америка, Китай, Росія. В такому чотирикутнику, в принципі, ми будемо лежати не на розділочному столі, а рівноправними партнерами. В такому форматі ми не будемо капітанами КВН, які дбають про особистий рейтинг, а не про Збройні Сили України, а отримаємо результат. Тому поки що ми не бачимо ще конкретної ні дати, ні місця, ні навіть формату переговорів, але те, що постійно йдуть сигнали, що Путін, знаєш, як, ну це ж класика, господі, Древня Греція, лисиця і виноград. Тепер Путін каже, та й не хотів я того Краматорська, та він зелений, та на халеру мені той виноград. <laughs> Це все було.
Та-та-та-та. Слухай, ну але ж після війни хтось же ж має забезпечити, щоб і нова не почалася.
Тобто,
Ну зараз, наприклад, да, ми можемо говорити.
да, зараз до цього дійдемо, тільки закінчу одну. Про що мав би говорити зараз Зеленський і Єрмак, до речі?
Ага.
Він мав би говорити про те, щоб Україна відновила контроль над Запорізькою атомною станцією, над містом Каховкою, щоб збудувати греблю. До речі, без цього ні Крим, ні Донбас ніколи не отримає води. Тому, якби вони займалися цим, то були б молодці. Але поки що схоже на те, що вони займаються виборами. Чому я так думаю? Тому що, ще раз кажу, всі штаби блока Зеленського, тепер так буде це називатися, по областям перейшли на стаціонарне фінансування і почали працювати.